І не хороше тут, що тут у нас карта уміряності, вона говорить про те, що тут нічого не зміниться, вона буде стабільно тяжка цілий місяць.
Що буде відбуватися у вересні місяці в Криму?
Трійка мечів говорить, що це надтяжкі втрати, болючі, максимальне кровопролиття.
Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні поговоримо про те, що чекає нас у вересні, чи буде безпечно нашим дітям ходити до школи, чи буде в нас безпека в Україні, на якому рівні і чого чекати від ворога, адже з кожним днем пристрасті все стають дедалі більшими. І сьогодні в нас в гостях майстер езотерики та таро Людмила Хомутовська. Доброго дня, пані Людмила.
Доброго дня.
Пані Людмила, ми бачимо, що кінець серпня стає гарячим і невідомо, чого чекати від Росії. Вони все дедалі частіше хочуть повністю знищити Україну, неодноразово про це заявляють. Давайте подивимося, чи вдасться знову захоплювати Україну з півночі, з півдня.
Ні, тут вперше за всю війну нам говорять, що цього не буде вдаватися, і я з повним розумінням всього, що я говорю, і з відповідальністю я вважаю, що більш вони нікуди не продвинуться.
Пані Людмила, чого очікувати від ворога у вересні місяці?
Я не можу, на жаль, сказати, що в нас буде вересень стабільним, він не буде стабільним, тому що нам говорять, що потрібно захищатись, а раз нам потрібно захищатись, значить прильоти будуть. І далі у нас є паж мечів і 7 кубків різного роду, знаєте, такі неоднозначні дії, вони будуть направлені на те, щоб якимось чином Україну понизити в рейтингах, можливо, знаєте, десь розказати про неї неправдиву інформацію. І весь час вони будуть прикривати свої дії різного роду абсурдними діями, які, здається, що вони не працюють. Але вони говорять, що вони будуть ще спрацьовувати. А головна тема – це йти до перемовин. Тут нам Росія настроєна на те, що вони будуть вже домовлятись про мир, і це теж хороша новина. Чому? Тому що я так розумію, що українська ЗСУ з кожним днем заганяє в їх якийсь куток, якийсь стан, з якого немає виходу.
Тобто Росія буде брехати і заманювати нас до пастки чергової?
Різного роду буде пасток, пасток буде дуже багато, і це такий максимально активний місяць. Політики будуть працювати, щоб цю різного роду гидоту розказувати, що це неправда, що все, що вони кажуть, не є правдою, але буде дуже багато таких западлянок, я б сказала, таке найбільш підходяще слово з цієї сторони.
Хто допоможе Україні?
Я розумію, що на стороні України буде стояти весь світ, і теж це щось нове, що нам говорять, що саме в вересні максимальна згуртованість світу і допомога буде йти навіть звідти, звідки ще її не було.
В той самий момент люди в Україні стануть перед самим важким випробуванням, це економічне випробування, воно буде досить затяжне. За словами наших експертів, що чекає на людей в Україні?
Ну, радості мало. Чому радості мало? Тому що ціни будуть рости, нам по економіці говорять, десь будуть підніматися взагалі щось надшвидко, над високими темпами, так що всім нам прийдеться якимось чином заощаджуватись, нам це буде не подобатись, але потрібно розуміти, що є співпраця уряду, і, можливо, будуть різного роду дотації, чи, знаєте, якісь будуть введені для окремих верств населення допомоги, але тому що ми йдемо рука об руку і вилазимо з цієї прірви, ми справимося.
Пані Людмила, скажіть, будь ласка, енергобезпека нашої України, вона буде міцною?
Енергобезпека України, вона витримає. Хоча дуже багато що буде в нас різного роду випробувань. Чому? Тому що будуть наставити, знаєте, якісь такі умови, з яких майже не буде виходу. І, наприклад, це може бути те саме, багато хто пише, що чи буде ЗАЕС перекинути в кримські там якісь енергосітки, тому що у нас тут башня. Башня говорить про те, що поламається загалом система, і це про це говорять.
Угу. Так, це говорить про це. І я так розумію, що будуть пробувати переключити ЗАЕС. Хороша новина, що їм це не вдасться.
Хочу зразу спитати, що чекати людям у Криму? Що буде відбуватися у вересні місяці в Криму?
Крим зайшов, знаєте, в такі доволі довгі, затяжні стан хаоса, і сказати, що в їх буде якась стабільність, я не можу. Нам на вересень максимальний хаос, безкінечні обстріли, навіть десь якісь максимально великі дії зі сторони України. Так що тут сказати, що все стабільно, не буде стабільно. В Криму війна, і війна, яка прийшла до Криму.
Кримський міст встоїть в вересні місяці?
Ну, і я думаю, що якимось чином ми будемо з Кримським мостом якось там і розбиратись в вересні місяці. Але я запитала перше запитання, чи він взагалі буде, цей міст. І нам тут обіцяють, що десь він такий, як він буде, але десь уже полетить по Кримському мосту. Так що це, знаєте, як Вавилонська башня, вона з однієї сторони є, а з іншої її немає. Так що щось на кшталт того.
Тобто вони виведуть його з ладу, можливо.
Так, я думаю, що так. Нам показують декілька спроб, і не один, і не два, і знову ж наш той хаос. Я так розумію, що це така буде операція масштабна, вона буде максимально глобальна, так що будуть з цим працювати.
Пані Людмила, скажіть, хочу ще вас перепитати за Херсонську область. Вересень місяць, Херсонщина.
З однієї сторони, тут конкретно наступальні дії по Херсонщині, з іншої сторони нам дають 6 мечів. 6 мечів – це в нас взагалі говорить про те, що повернення, рух до нових берегів. На Херсонщині в нас біла карта. Що таке біла карта? Біла карта в нас говорить про те, що вступаються вищі сили, і це таке, знаєте, щось буде відбуватися максимально швидко. Так що Херсон будемо повертати.
Миколаївська область.
Не можу сказати, що по Миколаївській там буде тиша, а так мені б хотілося під обстрілом Миколаївську область. І таких, знаєте, якихось значних змін я там не бачу.
Скажіть, Миколаївська область, Запорізька.
На Запорізькій буде теж доволі гаряче. І я так теж тут розумію, що активується ЗСУ, але тут те, що мені не подобається, це я не для того, що не для красного словця, що називається. У нас така карта «Страшний суд». Страшний суд, з однієї сторони, це погана карта, тому що це конкретно величезна розруха. А з іншої сторони, це карта, яка говорить про те, що оживання мертвого. <clears throat> І це говорить про те, що по Запорізькій будуть працювати максимально сильно, це буде взагалі на шпальтах всіх новин, і це говорить про те, що десь якось ми почнемо рухати Запорізьку область максимально сильно цей місяць. Це максимально така гаряча точка України.
Донецьк, Луганськ.
Надзвичайно гарячий Донецьк, із нехорошого там трійка мечів. Трійка мечів говорить, що це надтяжкі втрати, болючі, максимальне кровопролиття, так що це такі обіцяють місяці. Якщо ми дивимось в Луганську, то в Луганську у нас такі три карти огню. Чому карти огню? Тому що у нас імператор, у нас колесниця, у нас п'ятірка мечів. Це теж надгаряча точка, максимальні бої. Це в нас чекає на Луганську область.
Чи відбудеться референдум, так як задумав Путін?
В такому вигляді він не відбудеться, хоча десь, може, на якихось, знаєте, місцях вони будуть його і рухати, той референдум, але тут у нас і дев'ятка мечів, і паж мечів, говорять, що плани їх будуть ломати, може десь де-не-де вони по трійки і зроблять його, але це не та масштаби, не те, що вони там обіцяють.
Харків.
Що чекає на наш Харків?
Теж по Харкову тяжка ситуація. У нас і десятка жезлів, і дьявол, це безкінечні обстріли, максимально тяжка ситуація. І не хороше тут, що тут у нас карта уміряності, вона говорить про те, що тут нічого не зміниться, вона буде стабільно тяжка цілий місяць.
А Чернігів?
От по Чернігову обстановка зміниться, десь там буде якесь покращення. З однієї сторони там якийсь захист поставлять, з іншої сторони, я так розумію, що укріплять там десь кордони. Я зараз так швидко не згадаю, хто там граничить з Чернігівською областю, яка, але я так розумію, що десь туди щось зніме наша сторона, що там максимально по Чернігову гатить. Так що сказати, що там буде спокій, спокій я не можу, але там буде спокійніше, ніж цей місяць.
Скажіть, чи пролунають в Україні у вересні місяці нові сигнали тривоги?
На жаль, так. На жаль, полетить в ті місця, в яких ще не було. І це йде по якомусь 500-мільйонному плану Росії, і воно зараз тримається в таємниці, але це, на жаль, будуть робити.
Тобто загроза використання ядерної зброї все ж таки є, так?
Є, вона йде загроза, вона нікуди не відходить з хорошого, тому що нам цю луну на ядерну зброю нам і є. З хорошого, що йдуть якісь перемовини, вони йдуть за нашими спинами, вони йдуть по рицарю мечів. Я так розумію, що це, знаєте, така доволі агресивна сторона України, яка буде відповідати на кшталт того, що кинете ви, кинемо ми. І ну, зараз така максимальна агресія, ще такої агресії не було в нас. Пам'ятаємо, що говорили, що серпень у нас важкий, але з того, що я зараз бачу, я не можу сказати, що вересень буде в нас легкий.
Пані Людмила, чи є загроза росіянам почути сигнали тривоги у вересні місяці?
Так, тому що нам дають карту смерть, дають імператора, дають короля жезлів, що нам говорять, що все міняється в цьому житті, і ми міняємося ролями, так що там будуть сигнали тривоги, там будуть сирени, і для моєї радості, як для жительки України, яка живе 6 місяців під сигнали тривоги, вони, знаєте, якимось чином одягнуть наші <laughs> переживання на себе і попробують, як це тут жити.
Чи є загроза ядерного удару по території Росії?
Теж по рицарю мечів тут, згадуєш, я говорила, що в нас рицар мечів, луна і двійка кубків зі сторони України, а тут нам дають зовсім по-іншому, але говорять, що вони отримують у відповідь. І вони попереджені по луні, вони були тайні перемовини, і вони добре знають, що як тільки ви, так зразу. Так що тут оці цяцянки, оці якісь домовленості, такі на півтонах, на півкольорах, вони закінчились, і зараз йдуть доволі жорсткі перемовини, і та сторона дуже добре розуміє, що їм чекати.
Чи вступлять війська НАТО у війну у вересні місяці на територію України?
Я не можу сказати, що вони вступлять, тому що нам говорять, що це, знаєте, сам в критичний момент. Ще нема такого визнаного критичного моменту, але готовність військ вступити є.
Угу. Дякую, пані Людмила. Отож, вересень місяць – це місяць, коли нам треба бути готовими до боротьби, тому що буде таке нове загострення, воно вже відчувається, а це воно буде ще сильнішим. Я правильно зрозуміла?
Я б навіть сказала, що зараз ми живемо не в такому загостренні, в яке заходимо. Тому що все-таки нам показували серпень тяжкий, і нам потрібно ще пережити 24-те, а передачу ми знімаємо 22-го, але по інтенсиву вересень не тільки не вступає, він більш загострений, він більш активний. І це така доволі, знаєте, як на кшталт того, що як колись скидали колесо згори, і воно набирає оборотів. Оце це колесо згори, яке набирає оборотів.
Білорусь. Чи вступить Білорусь у війну?
Я все-таки думаю, що не вступить. Хоча нам дають тут маг, але тут якась така історія, що їх будуть зупиняти. Хоча якісь активні дії зі сторони Білорусь будуть. Правильно розумію, що це ті ракети, що ми взагалі кожен день бачимо. Так, це ті ракети.
Дякую вам, пані Людмила. Шановні наші глядачі, я знаю, що у вас зараз дуже багато емоцій, дуже багато запитань, запитань особистого характеру, бо ми всі живемо в різних куточках України. Будь ласка, звертайтеся в посиланні до цього відео. Є контакти пані Людмили Хомутовської. Будь ласка, звертайтеся до неї, вона завжди порадить, завжди допоможе, завжди підкаже. Не соромтеся, звертайтеся. Пані Людмила, дуже дякую, що ви завжди не відмовляєте людям в допомозі, завжди допомагаєте нашому проекту, завжди є на зв'язку. Тримаємося, все буде Україна, разом переможемо, все буде добре. Ух, який же ж місяць буде! Ух! Аж прямо один, прямо аж так тривожно, тривожно. Пані Людмила, сподіваємося, побачимося на наступному тижні, переживемо 24-те і все буде добре.
Добре, все тоді, папка. До побачення.
Дякую вам. Дякую вам дуже.